Добрий ранок всім, рада всіх бачити. Мене звати Юлія, і сьогодні ми з вами будемо розмовляти про таку тему, як яким чином себе поводити і що робити, щоб не нервувати або зменшити це нервування протягом співбесіди. Для того, щоб взагалі регулювати свої емоції на співбесіді, необхідно готуватися до співбесіди. І для того, щоб себе підготувати до цього, вам необхідно подивитися, яким чином, які ваші сильні сторони. Якщо вам легко про себе говорити і презентувати себе, таким чином ви можете себе презентувати без проблем. Але дуже багато людей, в принципі, добрий ранок, дуже рада вас бачити. Але дуже багато людей, вони нервують перед тим, як іти на співбесіду, і тим самим вони можуть себе настроїти не на правильний такий, налаштувати себе неправильно перед самою співбесідою. І таким чином вони можуть все те, що вони підготували, вони можуть просто забути. Таке траплялося з багатьма людьми, мабуть, ви можете також себе впізнати в цих you can recognize yourself in these shoes. Ви можете себе впізнати, так? Тобто ви готуєтеся до співбесіди, ви розумієте, що це дуже класна позиція, ви хочете підготуватися і справити правильне враження на рекрутера або на людину, яка буде брати у вас інтерв'ю і запитувати вас безпосередньо. І коли ви приходите на інтерв'ю, поки що почекали трохи, так, якщо це інтерв'ю в офісі безпосередньо, і вже нерви зашкалюють, так? Тобто бажано, щоб цього не було видно, але все рівно ми всі люди і дуже, дуже часто таке трапляється. Як з цим взагалі працювати? По-перше, можна щось зробити до співбесіди, можна щось зробити протягом співбесіди. І сьогодні я коротенько вам поясню. По-перше, що можна зробити до співбесіди? Ви можете підготуватися безпосередньо, підготувати ваші відповіді, потренувати безпосередньо, як ви кажете це, як ви вимовляєте все те, що ви хочете сказати. І послухайте себе, чи впевнено ви розмовляєте і чи подобається вам те, що ви чуєте. Зазвичай це нікому не подобається, але не будьте критичними до себе. Головне, щоб ви спілкувалися лаконічно, головне, щоб ви доносили певну думку, яку ви хочете донести, і щоб вона розкривала безпосередньо питання, яке ви будете чути. Таким чином, якщо ви добре підготувалися, якщо у вас є нотатки, ви все записали, бажано це робити від руки. ChatGPT можете використовувати, але все рівно, якщо ви можете зрозуміти, якщо ви себе поставите на місце HR або рекрутеру, ви знаєте, скільки вони можуть в день послухати таких ChatGPT відповідей, і це не дуже цікаво. Тобто це вже необхідно буде все рівно додавати ваш безпосередньо такий досвід і вашу унікальність. А як її додати, ChatGPT вам її не додасть. Тобто вам необхідно додати це все самостійно і прописати. Це перша порада. Друга порада, яку я вам хочу надати, коли ви безпосередньо вже йдете на співбесіду, і якщо ви розумієте, що ви нервуєте, або якщо це співбесіда онлайн, я знаю, що дуже багато людей нервують перед камерою, це може бути. В такому випадку необхідно потренувати безпосередньо дихання. І дихання, воно дійсно допомагає. Можете вірити, можете ні. Спробуйте спочатку, і потім ви побачите, що ви можете себе контролювати краще, ви розмовляти будете повільніше, і під повільніше я маю на увазі більш впевнено, розслаблено, і людина, яка буде з вами спілкуватися, вона не буде відчувати, що ви нервуєте. Про це можете знати тільки ви. Ось. І яким чином необхідно дихати в такому випадку? Є різні методики, мабуть, ви знаєте, деякі методики з йоги, деякі методики взагалі з дихальних практик. Я знаю таку методику, тобто це коли ви 4 секунди вдихаєте, 7 секунд тримаєте це повітря в собі і потім видихаєте 8 секунд. Потренуйте отаку практику. Деякі <laughs> люди практикують це безпосередньо, коли вони вдихають 4 секунди, потім 4 секунди затримують дихання і потім видихають 4 секунди. Тобто те, що працює з вами, дихання взагалі дуже ефективне. Тобто, якщо ви можете контролювати ваше дихання, воно позитивно впливає на те, що ви контролюєте свої емоції. І вже ваш мозок адаптується до цієї всієї ситуації, якою б вона стресовою не була. І третє, що я хочу вам сказати, буває таке стресова ситуація безпосередньо на інтерв'ю. Коли вас питають щось, а ви не знаєте, як відповісти. В такому випадку ви можете пригадати дещо, що я вже казала в одному з моїх ефірів. Необхідно купити трохи часу. Buy some time. Як це зробити якісно і професійно? Вам необхідно сказати не те, що ви не знаєте, як відповісти на це запитання, і що ви не знаєте взагалі нічого з цієї тематики. Ні. Якщо ви не знаєте, як відповісти, наш мозок таким чином працює, що він щось да, може звідти exert і може щось retrieve, тобто ви можете щось взяти зі своєї пам'яті, зі свого мозку, згенерувати щось тут, не в ChatGPT, а саме тут. І таким чином ви зможете це зробити. Але вам необхідно трохи 1-2 секунди, так, для цього. І таким чином що ви можете зробити? Якщо це інтерв'ю англійською мовою, ви можете сказати, по-перше, дякую за те, що ви запитали таке цікаве питання. Мені необхідно подумати, і зараз я вам І зараз я з вами поділюся своїми ідеями. Thank you for an interesting question. Let me think. Or let me think for a second. І таким чином ви купляєте собі час на те, щоб зробити класну, якісну відповідь. І вона, повірте мені, вона до вас прийде. Добре, дякую, що ви приєдналися сьогодні. Це буде досить коротенький такий ефір. Хочу нагадати і проанонсувати, що цієї суботи буде воркшоп онлайн «Як підготуватися до співбесіди». Ви знаєте, що січень і лютий, також березень, ці 3 місяці вони дуже активні в пошуку роботи. Тому, якщо вам це актуально, я залишу інформацію в сторіс, і ви зможете приєднатися до цього воркшопу. Він буде проходити у суботу ввечері. Я бажаю всім успіху і гарного дня, і до зустрічі завтра. Bye!